Учитель у школі читає та пише, а що ж вихователь, це щось важливіше. Бо треба навчити читати та рахувати, при цьому встигати носи витирати, штанці підтягати, шнурки зав'язати, дівчаткам волосся в хвости причесати, щоб той не кусався, а той не плювався, новенький додому втікати не збирався. Бо ввечері прийдуть і мами, і тати, почнуть вихователя строго питати. А що це у нього синця не було? І зникло в машини одне колесо, футболка брудна, і платка вже нема. Чому це Миколка із ним не гуля? Чому у куточку стояв він сьогодні? А може, синочку, ти дуже голодний? Тебе тут не били, водички давали, а може, тебе в туалет не пускали? У кожному садочку таке же буває, а що ж вихователь до цього звикає? Батьків заспокоє тактовно, спокійно, і в групі весь час буде все відмінно.